Слава Україні! Бібліотека Іваничука продовжує свій проект «Голоси». І ми так собі сіли, подумали, обов'язково залишаться в цій нашій війні ті образи, ті якісь точки, які ми ніколи не забудемо. Ну і одним з таких образів, напевно, буде пес Патрон. Раїса Солтис, привіт, подивіться на ваш витвір прекрасний, який нас радує і комусь стане таким цікавим, гарним подаруночком. Сьогодні ми будемо говорити про собак. Про собак, які в цій війні ставали і друзями, і охоронцями, і оборонцями, і жертвами, і тим теплом, яким ділилися з ним люди, і тим теплом, яким вони віддавали людям самі. Антон Дробович, директор Інституту пам'яті, наш захисник, самотній пес. Декілька тижнів тому наша рота провадила пошукові заходи в одному доволі великому селі на півночі країни. Ми із двома побратимами оглядали вулицю із жахливою дорогою, більше схожою на величезну грязьову ванну чи навіть дві доріжки довжелезного грязьового басейну. Продираючись трясовиною біля чергового будинку, я помітив, що у дворі були якісь пошматовані й розкидані речі. Це викликало підозру. Підійшов ближче, став навшпиньки і зазирнув через паркан. В цю мить буквально у двадцяти сантиметрах від мого обличчя вимайнула велика кудлата морда і зачала гавкати потужною голосиною. Це був гарний, великий і доглянутий пес. Німецька вівчарка. Він не кидався і не валував бездумно, як його родичі пси з інших дворів. Він явно дав, давно почув, що ми наближаємось, і зачаївся. А голос подав свою присутність, виказав лише тоді, коли я наблизився до його володінь впритул. Розумна бестія. Ситуація з будинком, на подвір'ї якого мешкав цей пес, ставала ще більш підозрілою. Сусіди з попередньої хати розповіли, що в ньому ніхто не живе. А як же псина? Подумав я. Значить, хтось таки живе, хтось же його годує. Але на мій безцеремонний гучний стук у ворота й заклики ніхто, окрім собаки, не озвався. Трохи пізніше меланхолійна господиня наступного подвір'я розвіяла мої підозри. Люди в домі дійсно не живуть. Самотній хазяїн пса помер від серцевого нападу десь рік тому. Сусіди спочатку думали, що в чоловіка ковід, і боялись зайти, щоб не заразитись. Нікому було допомогти чи навіть принести миску борщу. Лікаря не викликали. Так і помер дядько у компанії свого вірного чорно-рудого друга.
З тих пір їжу йому приносять сусіди, а речі розкидані по дворі тому, що так кудлань час від часу грається. Тягає старі ковдри та куртки з дому, тріпає їх, скаче довкола, заривається, а іноді навіть спить у цих наповнених знайомим запахом лахах. Десь раз на місяць донька сусідки, ветеринар за фахом, привозить з міста йому добрих кормів і бере на прогулянку. Йдуть декілька кілометрів до автобусної станції і назад. Він слухняно йде за нею або бігає жваво довкола, не тікає далеко, хоча явно радіє можливості вийти за межі свого двору і розім'яти лапи. До себе собацюру ніхто не бере. Це ж шістдесят кілограмів ваги. Такого спробуй доглянь та прогодуй, а ще відповідальність, пояснює сусідка. Втім, поговорюють, що має забрати спадкоємець колишнього хазяїна, племінник із міста. Поки не забирає, а передає сусідам гроші на корми. Закінчую перевірку документів, ще раз кидаю погляд на самотнього пса. Спокійний, зосереджений, рівна спина, міцні лапи і трохи сивини в морді. Він перший відвів очі та пішов десь у глибину свого двору. Небо було хмарне, погода поганенька, день сірий і холодний. Багато привітних людей було в тому селі, часто запрошували зайти випити чаю чи кави, але ми відмовлялися і йшли далі, попереду ще багато вулиць. І про пам'ять. Страх пройшов, лишилась лиш лють. І давайте без надмірного оптимізму. За двадцять другий рік вони окупували території більше, ніж протягом чотирнадцятого двадцять першого. Честь і шана, що ми вистояли, але рахунок досі не на нашу користь, поки що. Пам'ятаймо ж завжди наших загиблих людей, військових і цивільних. У них мало бути життя і радість, а Росія зруйнувала все. Ми переможемо і відбудуємо міста. Але не дай Бог нам забути, скільки окупанти зробили лиха і скільки нам коштувала ця свобода. Вбивство вважається найтяжчим гріхом, бо воно є непоправним. Десятки тисяч непоправностей спричинила російська агресія, і ще невідомо скільки спричинить. Бережімо одне одного. І не дай Боже нам забути ні добро, ні зло, які ми переживали щодня і щохвилини цієї війни. Хай у вас буде все чотири, п'ять, нуль.